Як сприймати ідеї про те, аби, так би мовити, платити більше податків, виходити з тіні, в такий спосіб, можливо, отримати собі бронювання від мобілізації. Це наразі, я хочу підкреслити це двома жирними лініями, є на рівні ідей. І, наприклад, окремі медіа, зокрема Forbes Україна, після появи у Верховній Раді законопроекту про вдосконалення мобілізації, пишуть, що і Офіс президента, і уряд, і народні депутати почали розглядати суттєве оновлення механізму бронювання. І детальніше про це будемо говорити далі з Олексієм Гончаренком. Я зауважу, що він є економістом, а також це людина, яка є викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю. Олексієм Геращенком, тільки поправлю.
Геращенком, я дуже перепрошую, пане Олексію.
Нічого, так.
Отже, про опцію ось цю я хочу коротко її так сформулювати, яку наразі ця опція бронювання за законом доступна лише працівникам підприємств, які мають статус критично важливих.
Так.
Ось, а тут заговорили про додатковий критерій, це обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб, спрощено його можуть називати як ПДФО, з офіційної зарплати чи доходу. І йшлося про те, що ось це ПДФО у розмірі 6 тисяч гривень може бути ось таким критерієм для того, аби, точніше, такою запорукою, аби цю людину поставили на бронь і вона не була мобілізована до лав Збройних сил України. Ви можете поділитися своїм першим враженням від такої ініціативи?
Так, дійсно важливе питання. Я б сказав, що тут є два аспекти. Один аспект морально-етичний, а другий аспект економічний. От. І, власне, якщо казати про морально-етичний аспект, то виходить таким чином, що все ж таки незалежно від статків, незалежно від доходів, люди мають бути рівні в своїх правах. А тут виникає тоді питання, яке схоже на такого роду індульгенцію. Тобто, якщо ти маєш вищий дохід, то ти маєш певну індульгенцію, тобто це досить небезпечно для суспільства. І тому я думаю, що це така вибухова річ може бути для суспільства, для суспільних відносин, коли, мовно кажучи, дві людини, вони вже не рівні в правах за цим критерієм. Тобто в мене там дохід 20 тисяч, а в мене 40 тисяч. Відповідно, один платить там 3,5 тисячі ПДФО з його зарплати забирається, з іншого там 7 тисяч, і от вони вже стають тоді нерівні в правах. Тобто дуже велике питання. Але мене ще турбує, знаєте, яким чином, якщо ми йдемо на якусь аморальну річ, може вона може бути виправдано в чомусь іншому. І я, як економіст, спробував зробити розрахунки, якщо все ж таки в найоптимістичніших там варіантах детінізації, що люди кинуться декларувати свої доходи, зарплати, платити більше податків, скільки ж ми можемо назбирати додатково податків, наскільки поповнити бюджет. І вийшов на цифри, які становлять там близько 100-150 мільярдів гривень. В цьому діапазоні в оптимістичному розкладі на рік можуть збільшитися доходи бюджету. А наш дефіцит бюджету – це 1,6 трильйона. Тобто фактично в найоптимістичніших варіантах ми не закриємо навіть 10% цього дефіциту. В найоптимістичніших варіантах ці додаткові надходження дадуть менше 10% нинішнього бюджету Міністерства оборони. Тобто, виходить, ми і йдемо на певну неморальну річ, і з іншого боку не вирішуємо жодної проблеми. Умовно кажучи, це от вам потрібно знайти мільйон, і ви йдете на якийсь там, не знаю, злочин чи аморальний поступок, але заради там менше ніж 100 тисяч. Тобто це виходить якось дивно. Тобто якщо казати вже про те, що починається така от середньовічна торгівля індульгенціями, то вона має вирішувати якусь економічну задачу. А інакше, якщо ми не вирішуємо економічну задачу, не покриваємо дефіцит бюджету, не збільшуємо суттєво можливості фінансувати оборону, то тоді виникає питання, а заради чого це все було? Ось така моя думка.
Справді, мені просто цікаво, що багато хто з таких економістів, хто, наприклад, працював свого часу в уряді, от у мене зараз перед очима, наприклад, допис від Павла Кухти, мені здається, він у Міністерстві економічного розвитку свого часу працював, він приходить до висновку, що ось це бронювання за сплаченими податками однозначно треба запроваджувати, і навіть каже про те, що, очевидно, цей підхід можна і необхідно розповсюдити на ФОПів і резидентів Дія-Сіті, і так само автоматично бронювати за умови сплати певного рівня податків. Якщо відійти від цієї історії в 6 тисяч гривень ПДФО, я зауважу, що ця цифра, вона, ну, якби не зі стелі взята, йдеться про те, що вона відповідає офіційній зарплаті найманого працівника розміром приблизно 33 тисячі 400 гривень. Якщо перейти до ФОПів і резидентів Дія-Сіті, мені здається, там теж дуже багато запитань до того, хто реєструється в цій Дія-Сіті. Це теж окрема дискусія. Наскільки цей вектор теж працюючий чи не працюючий, якщо все-таки ми говоримо, що на думку, зокрема, Павла Кухти, це потрібно робити.
Давайте таким чином, для того, щоб переводити це в цифри, то йдеться про що? Чого ми хочемо досягнути? Ми говоримо про те, а що буде, якщо раптом нам не будуть надходити кошти від наших партнерів? Тому що ми зараз половину нашого бюджету формується перерахуваннями партнерів.
Угу.
І це те, що ми називаємо фінансовою допомогою. Тут також треба розуміти, що вона більше ніж 70% це насправді кредити, це кошти, які треба віддавати. І менше 30% це такі гранти, які віддавати не треба, тобто це подаровані гроші. Гранти нам надходять переважно від США, від інших організацій надходять кредити. Тобто це не просто фінансова допомога, це кредит. І потреба для того, щоб ми як країна продовжували вести війну і виживали, це порядку 45 мільярдів доларів на рік. І от зараз вже ми бачимо, що Сполучені Штати не ухвалили поки що фінансову допомогу на цей рік. Євросоюз також поки що не ухвалив програму, яка була заблокована Угорщиною. Ми сподіваємося, що в лютому, березні це станеться, але є ризик, що не станеться, що десь можуть бути збої. Якщо ми дивимося довготерміново, то на наступний рік, якщо зміниться влада в США, то не буде коштів від них. Але тоді ми маємо мислити оцими категоріями, як нам знайти суми порядку 45 мільярдів доларів на рік, щоб ще рік протриматися. І коли ми говоримо про такі суми, то ми тоді маємо розуміти, що оці всі там 6 тисяч забронювання і таке решта, це взагалі не той масштаб цифр. Тоді треба звертатися до людей, яких є заощадження, і казати, так, от ми вам продаємо таку індульгенцію, і нам треба назбирати 45 мільярдів доларів. Для того, щоб назбирати 45 мільярдів доларів, то, ну так, я вам в цифрах приблизно озвучу, що це означає, що 450 тисяч людей знайшлося, які готові, скажімо, викласти за це право 100 тисяч доларів на рік. Або знайшовся мільйон людей, які готові викласти 45 тисяч доларів на рік.
Ну, тобто це, щоб розуміти масштаб сум. Тобто, коли йдеться про ці всі 6, 8, 10 тисяч гривень, зарплату 30, 35, 40 тисяч, це нас просто не рятує. Тобто цифри показують, що це ні про що. Цей масштаб сум жодним чином не допомагає вести війну, не закриває нас від потенційних проблем з фінансуванням від партнерів, він просто нічого не вирішує. От така ситуація, якщо дивитися її об'єктивно в цифрах.
Угу. І тут ми повертаємось до того, що якраз, знову ж таки, прихильники цієї такої ідеї, та ще раз підкреслю, що це на рівні ідеї, яку, я так розумію, пробно закидають у медіа, аби зрозуміти, яка буде реакція українського суспільства. І ось коли хтось починає вести мову про якусь нерівність, так, несправедливість, то багато хто каже, ну ми або воюємо, або будуємо соціалізм, і нам треба визначатися, мовляв, чого ми хочемо. Наскільки тут може, в принципі, іти мова про якусь соціальну несправедливість? І, можливо, ми з вами взагалі до цього поняття, як воно первинно, що би воно мало означати, і чи в умовах війни в Україні ми можемо говорити про цю якусь соціальну справедливість?
Ну, дивіться, соціальна справедливість – це категорія економічна, а права людини – це трошки інша категорія. Тобто економіка працює з тим, що можна виміряти грошима, але не все в житті можна виміряти грошима. Тобто, як Ерік Марія Ремарк писав, що все, що можна купити за гроші, вже коштує дешево. Я хочу наголосити на те, що навіть просто якщо ми починаємо дивитися в цьому контексті, ми кажемо так, ми маємо дивитися, бути реалістами, ми маємо розуміти, що нам треба знайти кошти на фінансування армії, на фінансування країни і таке решта. І ми маємо закрити на певні речі поки що очі, тобто оці всі там соціальні справедливості і взагалі правові навіть справедливості, рівність прав ми відкладаємо.
Угу.
Це не соціальна справедливість, це рівність прав людей. Ми кажемо, що люди не рівні в правах, тобто ми одних наділяємо більшими правами, інших наділяємо меншими правами. І для того, щоб тебе наділили більшими правами, ти маєш сплатити якусь суму коштів. Але я як економіст кажу, що це не 30 тисяч зарплати, це не 40 тисяч зарплати, не 50 тисяч зарплати. Це суми, які мають вимірюватися додатковими внесками. От людини є 50 тисяч зарплати, і вона з них платить там всі податки. І цій людині, якщо навіть в цей бік дивитися, їй треба сказати, ти маєш заплатити 50-100 тисяч доларів, як розрахунки покажуть, додатково до своїх податків ти маєш заплатити от такий еквівалент в гривні в бюджет, і за це ти тоді отримуєш от таке право. Тобто я зараз виношу за дужки дискусію про те, можна так робити чи ні. Я кажу просто про математику, про економічні розрахунки, що має йтися про от такий порядок додаткових цифр, щоб він якісь економічні питання взагалі вирішував.
Угу.
Крім податків з зарплати, ти маєш доплатити от стільки, і тоді це має хоч якийсь сенс. Тоді ми кажемо, так, людина собі купила якісь там додаткові права за відповідну суму. Тобто відповідна сума, от відповідне ключове слово, масштаб її знаходиться в такому розмірі. Бо нам треба назбирати порядка 50 мільярдів, 45-50 мільярдів доларів за рік. Це не робиться там додатковими внесками по тисячі, по дві, по 5, по 10. Ну, от така економічна реальність.
Ну так. Та, мовою цифр це виглядає ось так. Я нагадаю нашій аудиторії, що Олексій Геращенко, економіст, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, з нами на зв'язку. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, дуже часто, коли от ми заходимо в цю дискусію, нам хтось підкидає порівняння з іншими країнами, зокрема навіть от в контексті цього проблеми мобілізації, яка в нас існує, хтось згадує про жеребкування, що, мовляв, в інших якихось країнах це колись мало місце і чого нам боятися, можна і таке почути. Якщо ми говоримо зараз про якийсь формат ось цього такого легалізованого, формалізованого відкупу, та, будемо так грубо говорити, чи щось подібне, в принципі, в якихось країнах колись існувало, можливо, не у формалізованому вигляді?
Ну, дивіться, в історії країн різних дійсно було таке право, коли ти міг там відкупитися, і були прецеденти з лотереєю, там війна у В'єтнамі, американці визначали лотерею, хто туди у В'єтнам поїде. Тобто все це має місце. Мені здається, що будь-яка ідея, знаєте, от якщо якась кінцева мета, ну, вона об'єктивно непопулярна. Тобто от зараз ідеться, знаєте, як є вибір між неможливим. Тобто неможливо людей відправляти на війну, тому що там можна загинути, і неможливо не відправляти. І тому якогось варіанту, щоб всі сказали, о, ось воно, його не існує. Тобто будь-яка ідея, яку запропонують, вона зараз буде вщент розбита. Чому? Тому що немає в цій ситуації якогось хорошого рішення. Тому мені здається, що все ж таки тут ситуація яка, що якщо до лютого березня в нас виникнуть питання з фінансовою допомогою, що якщо вона не буде проголосована Конгресом США і не буде погоджена з Євросоюзом, я думаю, що будуть погоджені, але якщо проблеми виникнуть, тоді, можливо, дійсно доведеться шукати додаткові внутрішні ресурси зовсім інших масштабів. Тобто тоді треба буде звертатися до людей, які мають там відносно великі заощадження, і щось їм пропонувати, але за інший масштаб сум. Я сподіваюся, що цього не буде, що цей рік нам фінансово партнери все ж таки закриють. Стосовно лотереї, тут також проблема в чому, що у нас же Збройні Сили України, вони в певному контексті, і Генштаб бачить, хто потрібен, скільки потрібно там піхоти, скільки потрібно на засоби ППО фахівців, скільки потрібно там танкістів.
Так.
Тобто і тут якби, ну, вони мають давати замовлення, і відповідно це ж не випадково люди мають шукатися, ну, вони мають відслідковуватися. Що, напевно, дійсно варто було би покращити, мені здається, що в нас держава, вона, ну, технічно спроможна ж про кожного з нас дуже багато чого знати. Тобто я, наприклад, свій ідентифікаційний код, я його чого пам'ятаю, бо я його величезну кількість раз заповнював в банку, на роботі, там будь-яка довідка, ну, тобто по мені можна знати все по моєму ідентифікаційному коду, де я, хто я, яке майно в мене є, і таке інше. І от я думаю, що тут потрібно дійсно додати цифровізації, щоб деякі процеси, вони просто, ну, запрацювали в певному цифровому режимі, коли людину можна повідомити, там, не відловлювати на вулиці, там, щоб вручати повістку, а вже все ж таки якось сучасніше це робити, тобто повідомити через банк, там, через будь-яким іншим способом. І так само, що людина, якщо в неї є якісь там документи, які дають право на відтермінування, вона так само може електронним цифровим способом ці документи додати, долучити. Мені здається, що це, ну, прибере якби частину хаосу. І, власне, тоді якби сам, ну, може, процес мобілізації, він, ну, не буде виглядати таким чином, що все ж таки він більше має схилятися до того, що от є запит на таких-то фахівців, що є певна фінансова винагорода, яка залежить від того, ну, де, можливо, є більше ризиків в тому числі. І, власне, є якийсь процес, який, ну, дозволяє там це все систематизувати. Тобто це те, що я бачу, тому що є розуміння, що мобілізація необхідна, тому що є, ну, об'єктивно те, що озвучується Генштабом, потреба в додаткових людях, тому її треба проводити. Єдине, що її, напевно, треба от систематизувати, все ж таки максимально цифровізувати, максимально зробити там, де є дефіцитні запити на спеціальності, робити це от через рекрутинг, і вдосконалювати в цьому контексті. А якщо ми вирішуємо фінансові проблеми, то чітко розуміти масштаб цих проблем і шукати рішення для відповідного рівня. Тому що те, що прозвучало, як я повторюся, воно жодних фінансових проблем глобально не вирішує.
Угу. І тут наприкінець хочу вас запитати про війну економік, тому що коли говорять, що в Україні наразі триває війна на виснаження, і Російська Федерація явно більша, має більше ресурсів, і тут якраз от приплітають цю історію про те, що нам не треба, мовляв, висмикувати з економіки високопродуктивні кадри. І тут я якраз у вас хочу запитати про війну економік. Наскільки в цьому контексті, коли ми порівнюємо країну-агресора, Україну, оці розмови про військові рейки, можна говорити, що ми можемо вигравати цю війну економік?
Ну, скажу так, якщо чесно економічно дивитися, то цифри виглядають таким чином, що без допомоги партнерів шансів в війні економік немає. Тому що в нас економіка – це 170-180 мільярдів ВВП на рік, а в Росії понад 2 трильйона. Тобто десь там в 11-12 разів є різниця на їх користь. Тобто, відповідно, скажімо, Якщо вони задіюють там 10% цієї економіки, своєї економіки на війну, то відповідно це їх 10%, це 100%, понад 100% всієї нашої економіки. Тобто, якщо в нас 100% економіки, ніхто нічого не робить, тільки всі війною займаються, 100%. А в них це понад 10%, то все одно вони мають перевагу. От такі невтішні цифри, але їх також треба розуміти. Тому війна економік, це так звучить, ну, доволі скептично до цього можна поставитися. От, звісно, що там десь колись Давід переміг Голіафа, але в економіці таке рідко трапляється. Тому тут більше треба розуміти, що в Росії це також мобілізація була непопулярною. Нам десь треба протриматися, десь треба впертися, десь сподіватися на допомогу партнерів. Без партнерів, на жаль, різні дуже масштаби країн за ресурсами і за економічним потенціалом. І, власне, ну, шукати через міжнародне співтовариство можливості все ж таки, яким чином нам зберегти свій суверенітет, незалежність і завдяки впливу там всього світу все ж таки, ну, зберегти країну і потім вже розвиватися. Ну, от ситуація в цифрах така.
Дякуємо вам дуже. Олексій Геращенко, економіст, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, був з нами на зв'язку. Ми спробували зрозуміти мовою цифр, що означають ось ці ідеї, які обговорюють і в соцмережах, і навіть у медіа, про те, аби за високі податки можна було б отримати певне бронювання від мобілізації до лав Збройних сил України. Звісно, ми тут намагалися провести розмову, відклавши, знаєте, оцю першу таку думку про несправедливість, певну так, якусь емоційно дуже нездорову історію в цьому плані, і так, і таку несправедливість, яку викликають думки про такі от ідеї. Будемо завершувати цю годину. Для вас працювала Євгенія Гончарук.